Так, доброго дня. Сьогодні знімаємо для вас. Я зроблю не сильно довге відео, тому що буду ходити тільки по зовнішній частині. Ну, давайте зараз покажу вам, що у нас зараз зроблено по благоустрою. Дивіться, який об'єм вже поклали бруківки. Практично дійшли, а не практично, до кута дійшли. Так, давайте покажу, що вони ззовні роблять. Отут навіть дивіться, що зробили вже, яка краса. Так от вам покажу. Бачите, вже розрівняли чорнозем, готують до засівання. Тепер, про що хотів сказати, йду біля тих квартир, які е, запропонував на минулому відео, в минулу п'ятницю. Випустив я відео дуже пізно, ту, ту п'ятницю, бо фактично воно вийшло в суботу. Вже з понеділка зацікавилися цими двома квартирами, і по одній з цих квартир, а, по-моєму, оцю сімдесят п'ять квадратів, ми по ній вже домовились з клієнтом. Клієнт віддає нам свою однокімнатну, а ми клієнту проводимо навіть в невеличке розтермінування, там буквально на декілька місяців, продаємо велику, більшу двохкімнатну квартиру. Людина закрила своє питання е, по кімнатах, я так розумію, плюс е, готовність об'єкта. І я так е, подумав, що ми, можливо, навіть крім тої другої, по ній теж цікавляться, по-моєму, теж вже там щось, щось накльовується на угоду. Е, можливо, ми навіть запропонуємо вам в майбутньому користуватися цією штукою. Я вийду через два-три дні з відео, де покажу, які квартири пропонуються по такій самій програмі, де ми вам пропонуємо трьохкімнатну квартиру, а ви нам з другого будинку, наприклад, віддаєте свою одну чи двох. Якщо когось цікавить, зверніться в відділ продажу. Якщо вже когось зацікавить перейти на перший будинок на великогабаритні квартири, пишіть у відділ продажу, ми розглянемо всі пропозиції. В принципі, нам це теж ок. Одразу пояснюю, чому. Все дуже просто. Перше, це те, що чим більше квартир заїде, тим швидше запрацює комерція. Чим більше квартир у нас піде в продаж, тим... Зараз хвилинку. Чим більше квартир піде в продаж, тим за меншу кількість квартир нам треба платити комуналку. Так, ну, коротше, довго пояснювати не буду всі деталі, то трохи є вже і бізнесові, і комерційні моменти. Дивіться, одразу показую, що зараз робиться. Біля патіо розрівнюють землю. Фактично все біля другої секції доробили. Тільки залишився кут третьої секції, де доробляють зараз фасади. По фасадах трішечки ситуація покращилась. Я не хочу е, дуже рано щось казати, але ситуація трішечки покращується.
Ми зняли фасадчиків з оцього кута, той, що виходить назовні. Я вже казав колись, що для того, щоб було вже більш готове з кільцевої дороги, показати вам всім, от дивіться, що зроблено. Насправді цей фасад для нас не є критичним для здачі, от в чому нюанс. А критичним для здачі є якраз фасад четвертої секції, тому ми оцю бригаду перекинули на четверту. Також будемо думати на рахунок переносу входу в е, дитячий садочок, от через оцей колодязь. Не питання в тому, що він високо, його можна понизити. Питання в тому, що не хотілося б мати під входом в дитячий садочок колодязь. Вже по факту, коли прийшла розбивка, вже побачили, що воно співпало, на жаль. Так. От бачимо якраз фасадчиків. Вони знаходяться на зовнішній боковій стороні четвертої секції. Крім того, що виставлені всі рештування, вже вони затягнули все е, утеплювачем комбінованим. І навіть вже, я бачу, задюбілили, і тепер дюбеля закріплюють клеєм. Бачите, вже всі дюбеля на місці. Це теж ок. Ну, от, оці раз, два, три проєми, вони мають маленький об'єм, вони будуть дороблятися останніми разом з цією аркою. Давайте повернемо направо, подивимося, що там справа. Потім загляну в двір. Так, сьогодні тут набагато більше людей, ніж минулі тижні. Ми сьогодні якраз вже після обіду, коли сама робота відбувається, і тут вже затягнули все утеплювачем. З люльок дуже швидко працюють хлопці. Я думаю, що з люльок вони працюють швидко, я поясню чому. Люлька, її оренда, її встановлення, все це коштує грошей, на відміну від рештувань, де це набагато дешевше. І вони кожен підйом максимально хочуть використати. Тому, от бачите, вони тут вже, правда, без дюбелей, але вже на клею встановили великий об'єм утеплювача. Ця частина доробляється минулою бригадою, та, що тут працювала, і вони таку діагональку роблять, але дуже повільно, як я бачу. Ну, все одно щось робиться, бо їх попросили звільнити максимально. А, ось куди вони закинули. Вони доробили і розбирають вже. Вони доробили фасад над аркою. Нам треба було арку звільнити, щоб її вже робити там благоустрій, в'їзд, вхід. І виходить, що вони, бачите, вже затягнули вже тут бараником. Та, цього не було. Заходимо всередину.
Так. Теж, бачите, такі деякі гамбіти розігруються, тобто перекидають на якусь частину для того, щоб пошвидше її закінчити. Ну і вже почали, як ви бачили, розбирати рештування, можете перемотати назад. Розбирають рештування і скоро ця арка звільниться, її засиплять. Я думаю, що це вже буде на наступному тижні. Сюди можуть заходити бруківщики. Я, правда, не знаю, це будуть бруківщики зсередини двору чи ззовні, тому що ну, вони розділилися на дві бригади. Ця бригада працює тільки посередині двору, і фактично вона вже наближається до кінця. Я бачу по основних роботах, тому що останнє доробляється патіо. Це четверта секція. Третя, я бачу, патіо готове, друга патіо готова, перше патіо закінчили. Е, вже також почали, от я йду по основній пішохідній е, дорозі всередині комплексу нашого, точніше всередині двору. Оце чорна бруківочка така, чорно-сіра. Вона виділяється, є вхід, тактильна плитка вже стоїть в двір. Маркетолог одна штука. Це прийомник для дощу. Тут вже засипали і зробили навіть бруківку. І вже вирівняли в ту сторону. Ну, великий об'єм роботи вже зроблений. Візуально з того, що нам потрібно для здачі, зроблено десь відсотків шістдесят. Хоча одразу скажу, ми не будемо подаватися на пробну здачу. Ми домовились з людиною, яка нас консультує як експерт щодо здачі в експлуатацію, яка їх постійно здає. Вона нам до кінця цього тижня повинна надати коментарі щодо того, нам ще треба додати, доробити, щоб здати в експлуатацію. Ще один приямок для дощоприймач, бачите? Ну, для того, щоб відводити воду з середини двору. Там навіть звідси видно, що іде ухили, такі розуклонки, і частково вони виходять через арки, вода відводиться, а частково вода відводиться за допомогою дощової каналізації, яка йде по двору. Це дуже важливо, тож багато компаній просто що лишають там побільше зеленки, якусь екобруківку, хай там дощ впаде, якось воно само піде. Ні, воно само не піде. Це все ж таки великий двір, п'ятдесят на п'ятдесят, і тут великий об'єм дощу може впасти і велика кількість води. Ну от, в принципі, основний момент, який я хотів показати вам, розказати, зараз стану тут вкрай. Е, от, розказую вам і показую. Всередині двору нам лишається ще десь тиждень часу для того доробити входи в під'їзди і зробити повноцінно е, замкнути кільце пішоходки, яке потрібне для здачі в експлуатацію. І десь тижні, мабуть, Теж два потрібно для того, щоб доробити вхід до першої арки. По фасаду навіть не можу зараз назвати дати, тому що при нинішній швидкості воно буде швидше. Якщо вони повернуться до, до, до минулої, буде довше. Іноді просто люди буває, що не доїжджають до роботи. А, буває і таке. Тому важко прогнозувати. Ну, але поки що так бачимо, що на початку квітня все ж таки спробуємо податися. Десь числа до десятого спробуємо зробити одну спробу податися. Хоча от все буде відомо після е- п'ятниці чи суботи, коли нам нададуть ці консультації, ми вже зрозуміємо, де і на якому ми світі. Ну, а так от, в принципі, виглядає комплекс зсередини. Тому гарного вам настрою. Сьогодні такий короткий огляд. Тому всього найкращого. Я думаю, що всі задоволені, виглядає все супер. А давайте ще, може, зайду кудись, все ж таки вам покажу щось. Давайте хоч якусь там трьохкімнатну, може, якщо вона відкрита. Давайте спробуємо зайти. Може, дуже закоротко виходить. Давайте все ж таки на повноцінний огляд не тягне. Так. Ага. Ну, минулого разу я вам показував, що по всіх під'їздах вже все пофарбовано, вже все зроблено, що лишається тільки доробляють в більшості що? От, оці е, огородження на сходах, огородження біля вікон. Ви бачите їх перед собою, фарба вже на місці. Ну, треба електрику тільки доставити, це там не так довго. Тут якась квартира відкрита, по-моєму, сімдесят один квадрат. Я перепрошую, хтось дуже сильно дзвонить і постійно заважає. Так, о, бачимо фасадчика. Ну тут, в принципі, всередині ми казали, що четверта і третя секція будуть дороблятися за допомогою вже робітників, які звільняться з ем зе ка. Вони зараз якраз закінчують і переходять всередину в квартири. Там буде дороблятися шпаклівка, пофарбування. Ну, стандартно те, що ви бачили, там по першій секції вже повністю готово. Ось так виглядає всередині під'їзд. Нагадаю, це четверта секція. Четверта секція, перший під'їзд. Той, той, що ближче до третьої секції. Ну от. Ще якісь квартири. Це якась щитова, я так розумію. Там щось підсушують. М, така вже підготовча робота. Ось так виглядає наш е, марш сходовий. Ну, добре. Я посередині, я задоволений, я розумію, що не всі квартири готові саме в режимі white box, але, але вони готові в режимі до перегородок, в тому режимі, в якому здавалися наші квартири. Навіть в такому режимі вони не здавалися, тому що штукатурки теж не було в багатьох квартирах, що ми здавали там на Грінвудах і в інших комплексах. Тому так от. Отаке маємо.
Ну, в принципі, все. До наступних зустрічей. Щасливо!